Відпочинок на природі дався взнаки, і мій вказівний пальчик трішки постраждав, точніше нігтик. Дивіться, яка краса. Буду його рятувати, для цього мені потрібен пододиск від Staleks та абразив в 100 гріт для того, щоб прибрати довжину і легше було його зняти. Притримую сусіднім середнім пальчиком свій вказівний в зоні відшарування і прибираю довжину, притискаючи пододиск з невеликим натиском. Далі беру звичайну фрезу для зняття, яка вам зручна, і стоншую ту зону, яка ще трішки тримається, для того, щоб нігтика було легше зняти, точніше зону відшарування. Весь час притримую середнім пальчиком все відшарування. І наостанок кусачками я прибираю відшарований нігтик, де-не-де вже і свій, і ось така краса, підпилюю пилочкою і залишаю його відпочити, відрости, для того, щоб більше не травмувати.